Так, маємо. Вибито тут. Потім маємо тріщини є. Ось тут по корпусу. Тут є. Так, зараз ми це зачистимо. Всередині має, як це виглядає. І то посадимо вниз. Так, зачищаємо. Так, маємо цю сторону підтягнули доверху. А тепер нам тут все вже показало, де, де є потріскане. От тріщини всі. Так, зараз ми сюди будемо робити латку. Ну, маємо звідси кусочок, що залишився. Ми його, може, і залишимо, а сюди зараз ми зробимо латочку. Добре, зараз я це вже позапилюю фаски, зловлю і покажу, як воно буде виглядати. Так, маємо, де пішли тріщини. Так, зараз ми це зловимо до кубки, щоб нам все трималося. Візьмемося за цю, за цей отвір, що вибитий. Так, непогано виходить. Так. Трохи вже відреставрували. Так, зараз ці заварити тріщини дві. Так, маємо. Що в нас вийшло тут? Так, залишається ця частина у нас. Так, маємо, зробили латочку сюди. О. Так, зараз ми її приваримо.
Так, коробка зварена. Маємо цей кусочок, цю латочку ми тут зробили. Тут зроблено. Тепер зараз всередині зваримо. Fiat Ducato можна збирати.